До Г'юї у магазин ввечері прибуває якийсь мужик на прізвище М'ясник, другий протагоніст серіалу. Він каже, що знає правду про те, що сталося з Робін, і тільки він зможе допомогти герою добитися справедливості. Тому, коли у Г'юї був вибір між забити на це все і затерпіти, або ж добитися справедливості, він подумав секунду і пішов з Біллі Бутчером. Завалившись на вечірку супергероїв, Бутчер демонструє малому правду про те, ким насправді є супергерої, що вони нічим не краще, а по більшій мірі гірше за звичайних людей. І завдяки записам з камер м'ясник показує, що тут якраз нещодавно відпочивав поїзд, та по діалогу з іншим супером зрозуміло, що йому абсолютно по барабану на те, що він вбив невинну людину. Йому навіть смішно від цього, що до сраки злить героя.
Вони сміються, наче вона це жарт.
А також виявляється, що за той день, коли потяг збив Робін, ніякого пограбування, про яке супер торочив по телеку, не було. Тому, щоб добитися правди, м'ясник пропонує план по тому, як зібрати докази про те, що Воут – це компанія вишкрипків. Для цього хлопцю треба погодитися підписати договір та взяти гроші, але у додачу до цього йому мають провести особисту зустріч у вежі компанії з потягом. І треба це для того, щоб герой міг підкласти пристрій, який буде передавати героям все, що відбувається у вежі, що дуже дивує героя, бо до цього м'ясник казав герою, що працює на ФБР, а тут просить займатися такими речима.
Ти з ФБР. Якщо так, візьми ордер. Нащо тобі я?
Проте Біллі пояснює, що легальними методами до Воут не підступитися, проте поки що Г'юї відмовляється. Да, не особливо весело, напевно, жити у світі серіалу «Хлопаки».